Базі хіміко технологічного коледжу проходить турнір з волейболу, присвячений пам'яті заслуженого тренера України та заслуженого вчителя України Віктора Михайловича Волкова. За словами Андрія Доценко, завідуючим сектором з та спорту міськради, з кожним роком бажаючи взяти участь у цьому змаганні стає все більше. Так на цей раз за кубок турніру змагалися команди Шостки, Шостинського району Вухова та Дружби. Змагання тривали з 9-ї ранку до 16-ї години. Але в фінал вийшли у ще найсильніші. Зараз проходить гра за третє-четверде місце, в яких зустрічаються команди командичного коледжу та Шостільського району. Та перцевні місце будуть змагатись команди Ван та команда міста Гуса. Мобильчик на досить сильно противників Андрій Володимирович вболіває за шостку. І на наше питання, хто переможе, відповів, не вагаючись. На Ван так. Звичайно, за команду з міста щодо головного судді турніру, то Микола Данюченко відзначив належну підготовку всіх гравців. Тому основна складність суддівства і полягала у тому, що всі команди були однаково сильними. Возник команди всі рівні. от і гра йде на равний. Віддані не Таких явленька у седера нет, а от події в дальнейшем. Сейчас грають команди за третє, чете місце. Пока йдеть піді коледж. у фінальній грі змагалися лідери турніру. Команда хіміко-технологічного коледжу та шовцінського району за третє-четверте місце. А команда Ванцу та Глухів ділили між собою перше та друге. Самі спортсмени стомлені, але задоволені свої можливості та гру коментують по різному Соперники ничего нічого могу сказати, що. По поводу судейства немножко надо вот это все усовершенствовать, потому что есть какие-то многие недоработки не по, по плане судейства. Вышло финал и будет играть сборная Лукова. Ну, как Джеби пройдет, победим, не победим, увидим. Хочется, конечно, победить. Каждая есть, в каждой команде есть ошибки, есть какие-то преимущества. Кто настроен лучше, кто настроен хуже, это зависит уже от самой команды. Конечно, всегда наші точно До речі, гравець команди Ванк Віталій Прокопенко колишній учень Віктора Волкова, пам'яті якого і присвячений цей турнір. Свого наставника та тренера молодий чоловік характеризує як прекрасного педагога, професійного тренера та чудову людину. Прекрасно був руководитель, прекрасний тренер, психолог точно був, знав, всі тонкості тонка сила любого. Ані можна тільки хороше. Влада рівень йому. Виросло много, дуже много гравців, до високого уровня, як Олександр Старакалє. Щодо самої гри, то вона була запеклою. Спортсмени були досить досвідченими та рішучими. До того ж, мали на меті перемогти. Під час фінального змагання у спортивній залі розгорілися справжні баталії. Волейболисти Боли викладалися на повну силу, намагаючись забити якомога більше голів супернику. Вболівальники вже майже охрипли криків та свисту, Саме такий спосіб вони підтримували гравців. А судді ледве встигали перегортати таблички з кількістю набраних балів. Нарешті, після чисельних голів та фолів не суттєвих травмувань визначили переможці турніру. Хоча на третє місце дісталися команді Шофінського району. Срібло отримали спортсмени з команди Ван Ну а цьогорічними призерами стали висуша.